Друзі, рада вас вітати на моєму каналі. Дякую, що дивитесь цей канал. Дякую за ваші лайки і коментарі. Важливі новини для українців за кордоном. Отже, друзі, Німеччина, Польща і Україна. Зміни для біженців з України. Друзі, уряд Німеччини обіцяє надалі підтримувати українських біженців, надання захисту українським громадянам. Друзі, також, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, я вам раджу підписатись на цей канал і поставити лайк цьому відео в підтримку розвитку україномовного каналу I'm from Ukraine. Дякую вам, друзі. Отже, за останні 12 місяців Німеччина надала Україні підтримку на двосторонній основі на суму понад 14 мільйонів євро. Також, друзі, є частина коштів Німеччини у фінансовій допомозі ЄС. Про це повідомив канцлер Німеччини Олаф Шольц. Він також підкреслив, що федеральний уряд несе найбільшу частину витрат на біженців з України. І Шольц наголосив, що надання захисту українським громадянам є частиною відповідальності Європи. А Німеччина робить велику роботу, особливо міста, райони та муніципалітети. Також, друзі, за його словами, торік федеральний уряд Німеччини надав землям і муніципалітетам Німеччини понад 3,5 мільярдів євро і ще 2,75 мільярдів цього року. Отже, друзі, як висновки, Шольц пообіцяв, що всі українські біженці надалі будуть отримувати підтримку і необхідну допомогу. Це також означає, друзі, що федеральний уряд Німеччини бере на себе більшу частину витрат на витрати щодо проживання та харчування українських біженців, тобто їхнього забезпечення. Друзі, Польща. У Польщі легальне перебування українських біженців продовжили і у деяких випадках до кінця серпня чи вересня 2024 року. Отже, легальне перебування українських громадян, друзі, які втекли від російського вторгнення в Україну, від війни в Україні до Польщі, буде продовжено до 4 березня 2024 року, а в деяких випадках і до кінця серпня чи вересня 2024, друзі, року. Про це повідомляє польське видання Решполіта. Досі спеціальний закон надавав українцям, друзі, нагадаю, право на 18 місяців легального проживання у Польщі. Проте Сейм ухвалив поправку, згідно з якою легальне перебування українців буде продовжено до 4 березня 2024 року. І також, друзі, діти, які відвідують дитячі садки та школи разом з батьками чи опікунами, зможуть перебувати у Польщі до кінця серпня 2024 року. І до кінця вересня у Польщі зможуть перебувати ті, хто складає іспит на атестат зрілості. І остання Україна. В Україні спростили реєстрацію місця проживання біженців з зони бойових дій чи деокупації. Президент України Володимир Зеленський підписав закон щодо спрощення процедури реєстрації місця проживання для осіб, житло яких розташоване на тимчасово окупованій території або на територіях, де ведуться чи велись бойові дії. Про це повідомляє прес-служба президента. Тож, згідно з законом, відтепер Такі люди можуть задекларувати або зареєструвати місце свого проживання без місця свого попереднього проживання. Також закон передбачає спрощену процедуру реєстрації місця проживання дітей-переселенців. Наприклад, на період тимчасової окупації місцем реєстрації таких дітей вважатиметься зареєстроване місце проживання їхніх батьків чи їхніх законних представників або жодного з них, з яким мешкає дитина. І також у разі, якщо місце проживання, наприклад, батьків або інших законних представників дитини зареєстровано або задекларовано за різними адресами, то подається письмова заява законного представника, з якими мешкає дитина. Друзі, ось такі важливі новини для біженців з України за кордоном. Вашу думку пишіть, будь ласка, в коментарях під цим відео. До зустрічі!